Пусть жены депутатов идут воюют вместе с президентской женой.
Напевно, це дуже відчайдушні жінки, у яких, вибачте, яєць більше, ніж у багатьох наших чоловіків.
Честно, я бы пошла. У меня нету страха, я бы спокойно пошла. Мне кажется, я защищала бы нас.
Все більше жінок йдуть до лав Збройних сил України. Журналісти Дніпро оперативного вийшли на вулиці Дніпра та вирішили запитати у мешканок міста, як вони ставляться до цього та чи розглядають можливість піти на захист України. Своєю думкою діліться в коментарях під відео.
Девочки молодцы.
А чи розглядаєте ви таку можливість для себе?
Ні. Для себе не, у меня діти.
Ні, у мене теж діти.
У меня діти, у меня муж без руки инвалид.
Супер.
Ну, дуже пишаюсь цими жінками, молодці.
А чи розглядаєте ви таку можливість для себе?
Ну, я хотіла закінчити курс медицинський. Оце б я розглядала, ну, як медик.
В кожної людини свій вибір.
А чи розглядаєте ви таку можливість?
Ніколи. Ніколи ні. Тому що в мене дитина і хтось повинен з нею опікуватися.
Наші захисниці, вони сильні, найсильніші в світі. То, мабуть, особисто я не вважаю себе такою героїчною. Ну, на жаль, мабуть.
Я відчуваю гордість за таких жінок. І це дуже сильні жінки. Вони не вибрали от життя таке, знаєте, ну, наше земне таке життя, а вибрали, ну, таке життя, яке заради нас.
Напевно, це дуже відчайдушні жінки, у яких, вибачте, яєць більше, ніж у багатьох наших чоловіків. Ну, все.
А чи розглядаєте ви таку можливість для себе?
Ні. Мабуть, від того, що в мене не так багато сміливості, можливо.
Чудово ставлюсь.
А чи розглядаєте таку можливість для себе?
Ну, я лікар, лікар-інтерн, тому, ну, якщо так, то да.
Уважаю такое. Это очень сильно на самом деле. Честно, я бы пошла. У меня нету страха, я бы спокойно пошла. Мне кажется, я защищала бы нас.
Дуже мужньо, я вважаю. Але я би не пішла, тому що я боюсь такого.
Я такими жінками дуже восхищаюся, тому що вони пішли захищати нашу батьківщину. І дуже соромно за тих мужиків, які ховаються від війни.